Огляд погодних умов в Україні на тиждень з третього по дев'яте червня. Протягом наступного тижня у більшості областей України очікується нестійка та спекотна погода. Пройдуть зливи з грозами, місцями можливий град та шквали. Найближчими днями погодні умови в нашій країні визначатимуться малоградієнтним полем зниженого тиску, лініями нестійкості та повітряною масою субтропічного походження. Температурний фон протягом прогнозованого періоду очікується вищим за норму. Опади розподілятимуться нерівномірно, і найбільша їх кількість передбачається у західних та північних областях. Тут також не виключені небезпечні та стихійні метеорологічні явища, пов'язані із грозовою активністю. У понеділок, третього червня, вночі у східних областях, вдень у північних та західних регіонах пройдуть дощі з грозами, на решті території країни без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять-вісімнадцять, вдень у західних та північних областях плюс двадцять-двадцять п'ять, в інших регіонах плюс двадцять сім тридцять три. У вівторок, четвертого червня, у західних, північних та місцями центральних областях очікується нестійка погода. Пройдуть короткочасні дощі з грозами, вдень у західній частині, а також на Київщині, місцями сильні зливи, град та шквали двадцять-двадцять п'ять метрів за секунду. На решті території країни переважно без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять-дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У південних та східних областях плюс двадцять вісім тридцять три. В середу п'ятого червня у більшості областей, крім південно-східної частини та Криму, пройдуть дощі з грозами. Вдень місцями град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять-дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять два двадцять сім. На півдні та сході плюс двадцять дев'ять тридцять чотири. У четвер, шостого червня, у центральних та південних областях переважно без опадів. На решті території України місцями очікуються грозові дощі, вдень в окремих пунктах град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер західний, північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять-дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять два двадцять сім. У південно-східній половині місцями до плюс тридцяти. П'ятницю сьомого червня в Україні переважно без опадів, лише вранці та вдень у західних областях місцями пройдуть грозові дощі. Вітер у західній частині змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. На решті території країни вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять-шістнадцять, вдень плюс двадцять два двадцять сім. У південній половині місцями до плюс тридцяти.
В суботу, восьмого червня, в західних та місцями центральних регіонах очікуються короткочасні грозові дощі. У західній частині у другій половині дня місцями сильні зливи, град та шквали сімнадцять двадцять два метри за секунду. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять сімнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. В неділю дев'ятого червня у західних та північних областях утримається нестійкий характер погоди з грозовими дощами. На решті території України переважно без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. У південних та центральних областях плюс тридцять один тридцять три.